Вітаю на телеканалі КУС КУС. З вами Некухар Макс і нова порція кулінарних експериментів. Якщо ви шукаєте нового яскравого поєднання смаків, тоді ви точно у правильному місці. Сьогодні я вирішив поєднати два бюджетних салата, які асоціюються у нас з Новим роком. Це оселедець під шубою та олів'є. Додивіться передачу до кінця, і ви точно захочете поділитись цим рецептом зі своїми друзями. Для приготування цієї страви нам знадобляться інгредієнти, які є в холодильнику у кожної господині. Єдине, що візьмемо для прикрашання – перепелині яйця. Умовно їх можна віднести до делікатесу, вони додадуть родзинки цій страві і зроблять її більш привабливою та естетичною. Наскільки я помічаю, більшість господинь надає перевазі тому, що відварює овочі при приготуванні оселедця під шубою та олів'є. Я ж пропоную вам зробити це в духовці, тобто запекти їх. Це збереже їх вітаміни і покращить їх смак. Відриваємо невеличкі шматочки і загортаємо кожен овоч в окремий шматок фольги. Ми беремо дві картоплини, дві морквини і два буряка. Ось так, хаотично. Викладаємо все. Відправляємо це все в духовку, запам'ятайте, на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Поки наші овочі відпочивають у духовій шафі, ми приготуємо яйця. Відправляємо по одному, щоб головне не пошкодити. Запам'ятайте, коли ви варите яйця на салат чи просто так, перед тим дістаньте їх з холодильника хоча б на годину, щоб вони були кімнатної температури. Тоді вони не тріснуть і зваряться так, як треба. Ми використаємо для нашого рецепта десять яєць і ще одне куряче. Відваримо їх разом, я думаю, що вони не посваряться. Єдине, що різний час приготування. Перепелині яйця ми готуємо п'ять хвилин, куряче яйце ми варимо десять хвилин. Поки варяться яйця і овочі наші готуються, у нас є час, щоб зайнятися іншими інгредієнтами. Почнемо з того, що попрацюємо з нашим оселедцем. Будемо різати його дуже тоненькими спочатку смужками, потім квадратиками. В нашому рецепті ми використовуємо техніку приготування як в олів'є. Якщо класична шуба натирається на терці, то ми всі компоненти будемо нарізати як в олів'є, дрібними кубиками. Я рекомендую приділяти значну увагу деталям в приготуванні. Від того, наскільки ретельно ви наріжете всі компоненти, буде залежати якість і зовнішній вигляд вашої готової страви. Тож, з оселедцем ми впорались. Всього ми взяли чотири шматочки, це філе. Я надаю перевагу саме такому виду оселедця, але якщо бажаєте, можете взяти оселедець цілий, розібрати його. Я, мабуть, трошки лінивий, тому вирішив піти таким шляхом. Далі ми займемось тим, що приготуємо соус. Класичний майонез, але ми до нього додамо ще одну родзинку – це сметана. Якщо ви не знаєте, як готувати класичний майонез, то це дуже просто. Перший компонент – це іде звичайне куряче яйце. Нам потрібен тільки жовток. Білок ми прибираємо, можна використати в іншій страві. Беремо чайну ложечку і додаємо всього потроху. Додаємо цукор, одну чайну ложку, сіль пів чайної ложки, гірчицю, одну чайну ложку. І сметани додамо, я думаю, або столову ложку, або дві чайні. Також ще додаємо лимон. Основний компонент будь-якого майонезу або майонезного соусу – це звичайна соняшникова олія. Десь для цієї пропорції сто п'ятдесят-двісті мілілітрів, я думаю, треба буде. Одразу прямо ліємо і збиваємо. Чим більше ви додасте олії, тим більше густіший буде майонез. Вуаля! Дивіться, яка магія. Бачите? З цим майонезом або заправкою майонезною не порівняється будь-який магазинний майонез, повірте мені. Тим часом у нас закипіли яйця, перепелині готові. Ще маємо п'ять хвилин, доки вариться яйце, нарізати ще огірки. Огірок теж готовий. Єдине, що перекладемо його поки що в окрему миску, щоб він там не потік. Сік, який там, можливо, виділиться, залишиться тут в цій тарілочці. Тим часом зварилось наше яйце куряче, ми його теж дістаємо. І наші овочі вже також готові. Тож йдемо їх витягати.
Зараз наші овочі гарячі, треба обережно їх розкрити і дати охолонути. Бажано помістити навіть в холодильник, тому що тоді вони краще будуть нарізатись і будуть мати кращий вигляд у вашому салаті. Подивіться, які круті овочі вийшли. Завжди запікайте їх в духовці, це завжди буде смачніше і корисніше, ніж просто варити їх у воді. Зараз така трошки брудна робота, яку багато хто не любить, але без неї не буває смачних страв. Треба все це діло почистити. Скоро буде хеппі-енд, а зараз е, трохи ще праці. Будемо нарізати овочі і тим часом поговоримо про олів'є. Цей салат вигадав в дев'ятнадцятому столітті французький кухар Люсьєн Олів'є. Взагалом можна сказати точно, що до того салату не входила ніяка ковбаса, ніякого горошку там не було. Туди входила дичина, куріпки, ракові шийки, каперси, листя салату. Тож в наші буремні часи, часи змін, можна не боятися, що коли ми готуємо салат олів'є, то ми якось торкаємось радянської спадщини, тому що це, ця страва має набагато більш давні корені і винайшов її справді француз. З нарізкою ми справились і зараз відправимо це все до оселедця. Тож, ми вже на фінішній прямій, залишилось додати тільки яблуко. Це взагалі не класичний продукт як для шуби, так і для олів'є. Але я його додаю обов'язково до шуби. Тому ми його використаємо. Обов'язково це має бути яблуко Симиренка. Воно має кислинку, не солодке і гарно відтінює інші складові. Розріжемо навпіл і нарізаємо смужками і кубиком. Робимо це в останню чергу, тому що яблуко може потемніти. Якщо ви зробили це завчасно, додайте лимонного соку. І зараз останній інгредієнт швиденько – це куряче яйце.
Отож, ми справилися зі своєю задачею, все нарізали, все запекли, все зварили, і нам залишилось лише тільки зробити подачу і заправити наш салат. Для цього беремо наш майонез, який ми до цього з вами старанно приготували. Будемо заправляти весь салат. Також ще не забудемо про наші огірки, які ми відклали в сторону. І на цьому етапі я хотів би вам сказати, власне, чому ця страва є поєднанням шуби та олів'є. Фактично, за змістом це все ж таки більше шуба. Але за формою це олів'є. Дуже-дуже гарний смак має. Тепер ще обов'язково ми додаємо сюди перець. І, можливо, знадобиться також сіль. Ну, це треба спочатку, зараз перемішаємо ще раз і спробуємо. М-м. Дуже смачно, більш нічого не потрібно. Перекладаємо зараз в тарілку. Ось така яскрава краса у нас вийшла. Я дуже довго думав, як назвати цей салат, оскільки я ніде не зустрічав його в кулінарних книгах. Принаймні, якщо він і є десь, то я про існування не знаю. І в мене спало на думку шуба олів'є чи щось таке. Насолоджуйтесь, пробуйте нові смаки, отримайте задоволення від кулінарії. З вами був Макс Некухар. Побачимось!